Що за космольот? Просто подивіться, яка моделька. 6 тисяч гривень коштує такий унітаз, але я думаю, що у нас 5500 буде для вас цінник. Шикарна модель. У нас знизу таке яєчко на півкругу, а ось тут такі квадратні форми. Шикарна моделька, друзі. Дивіться, вільнопадаюче сидіння. Знову ж з функцією швидкого знімання сидіння. Зняли під душиком, сполоснули, помили, щоб в оцих от щілинах у вас не попадав бруд. Шикарний унітаз, 6800 цінник, 5500 буде коштувати у нас. Новітній тип зливу торнадо. Унітаз максимально гладенький, глянцевий, ніяких місць немає, де будуть залишатись ваші бактерії і бруд. Все шикарно прибирається буквально, буквально одною серветкою. Друзі, де замовити, як замовити? Сантехпростір Вінниця відправляє новою поштою в будь-яке місто сьогодні. От сьогодні не написали, і ця моделька вже завтра буде у вас на вашому підприємстві, будинку, таунхаусі, квартирі, будь-де можна встановити ось цей от підлоговий, точніше підвісний унітаз. Якщо вам потрібна інсталяція, то ми маємо комплекти з Гроє по 10 тисяч 200 гривень. Звичайно, не в чорній клавіші. Пишіть.